З шістнадцятого вересня по шосте жовтня в області проходитиме широкомасштабний благодійний марафон «Врятуймо кожного бійця – захисника України». Протягом трьох тижнів, окрім відвідин культурно-мистецьких та просвітницьких заходів, кожен небайдужий матиме змогу долучитись до збору коштів задля порятунку життя поранених та постраждалих учасників АТО, які лікуються у військово-медичному клінічному центрі. За коментарями про особливості акції ми звернулись до заступника голови облради Наталії Солейко. Хто виступив ініціатором проведення благодійного марафону?
За ініціативи голови обласної ради Сергія Свитка було прийнято рішення, яке затвердила Координаційна рада при обласній раді, про проведення благодійного марафону, який буде проводитися з шістнадцятого вересня по шосте жовтня під гаслом «Врятуємо кожного бійця, захисника України». Ця благодійна акція буде проводитися не тільки в обласному центрі, а у всій Вінницькій області, в селах, селищах, містах обласного значення, в районних центрах. І заключним етапом буде проведення акції в місті Вінниці шостого жовтня, яка відбудеться в обласному музично-драматичному театрі у вигляді великого концерту, який буде здійснений силами відомих найкращих мистецьких колективів Вінниці.
З якою метою було організовано марафон «Врятуймо кожного бійця – захисника України»?
Головною метою марафона є зібрання благодійних коштів, які будуть витрачені лише на лікування, відновлення здоров'я постраждалих та поранених бійців України. Це бійці військовослужбовці, які є кадровими військовими, це ті, які потрапили в АТО в рамках Національної гвардії, це батальйони і дев'ятий, і Вінниця, і інші, всі військові формування, які названі умовно військовослужбовцями.
Через яку організацію буде здійснюватись збір коштів?
Ми знаємо, що багато мешканців не тільки Вінниччини нарікають про те, що невідомо, як ці кошти використані, або ж зібрано значно більше коштів і частина з них лежить на якихось рахунках, не використовується з різних причин. Тому ми довго обговорювали, радились і шукали шлях, який би був найбільш ефективним і прозорим. І було визначено, що всі зібрані кошти будуть концентруватися на рахунку Всеукраїнської організації її Вінницького відділення Червоного Хреста. Як нам повідомило казначейство, це одна з самих надійних громадських організацій, яка має великий досвід в різних в, в забезпеченні допомогою благодійною після різних повені, катастроф, ще розпочинаючи з землетрусу в Арменії та інших, і жодної претензії у казначейства або у інших фінансових органів після перевірки до них не було. Також нас дуже зацікавив цей рахунок після того, як ми дізналися, що не оподатковується жодна копійка, тобто сто відсотків зібраних коштів буде перераховано на ці акції. Отримувати зброю або обмундірування для військових не дозволяється цьому фонду, тому вони будуть кошти спрямовані тільки на придбання ліків, засобів медичного призначення, якогось перев'язувального матеріалу, яка, якщо буде в тому потреба, медичної апаратури, як для військово-медичного центру, що для поранених або постраждалих в АТО, так і для військово-польового госпіталю.
Хто контролюватиме використання зібраних коштів?
Контролювати використання цих коштів буде наглядова рада, склад якої затверджений також координаційною радою. Її очолюватиме голова бюджетної комісії обласної ради Ігор Вернигор, входять інші депутати обласної ради, входить фахівець, який є головним бухгалтером обласної ради, та можуть долучитися громадські організації, це не заборонено, але офіційний склад з п'яти чоловік затверджений координаційною радою. Про те, яку конкретну допомогу ми надамо за ці кошти пораненим і постраждалим військовослужбовцям, ми також будемо повідомляти. Але зараз сказати, що вони будуть направлені на той чи інший апарат, чи на такі чи інші ліки, мабуть, недоцільно, тому що, по-перше, ми ще не можемо орієнтуватися, яка сума коштів буде зібрана, але На даний момент, як нам повідомив начальник військово-медичного клінічного центру, який розташований в Вінниці, у них є нагальна потреба забезпечити пересувний або військово-польовий госпіталь біохімічним аналізатором, який в дуже короткий термін, буквально дві хвилини, може видати невідкладну інформацію про лабораторні аналізи.
Чи передбачено марафоном, окрім збору коштів, проведення і інших заходів?
В рамках цієї благодійної акції пропонується і планується проводити виїзні спектаклі обласного музичного драматичного театру, ну, переважно патріотичного спрямування. У них є дуже цікаві вистави. Крім того, зініціювала обласна бібліотека Тімірязєва виїзні коментовані виставки, які вони можуть зробити в районних центрах, в селах, мають для цього умови. Є теж дуже багато цікавих матеріалів. Крім того, вони привезли з останньої конференції дуже цікаву книгу про події АТО, і аналітичні матеріали в цій книгі викладаються також. Якщо буде така можливість, поки що спілкується директор бібліотеки з видавництвом, можливо, вони якусь частину цих книг зможуть реалізувати. Я думаю, що це було б надзвичайно цікаво. Обласний краєзнавчий музей пропонує виїзні виставки зробити своїми силами. У них також є багато цікавих матеріалів. Сольні концерти в районах області запропонував Станіслав Городинський. Крім того, інші колективи з музичного училища імені Леонтовича також візьмуть участь в цьому заході. Училище культури в Тульчині буквально завтра проводить концерт в Ямпольському районі.
Де можливо отримати інформацію про перебіг марафону?
Щодня отримуватимемо інформацію на офіційний сайт обласної ради про заходи, які запропоновані, які вже проведені, яка сума коштів зібрана. І будемо повідомляти по мірі надходження цієї інформації і в газетах, зокрема в газеті «Вінниччина», на офіційному сайті обласної ради і також по телебаченню.